Я просто в шоці від ситуації, яку нещодавно бачив. Цуценя на короткому повідку намагається гуляти собі, а людина просто дьоргає скажено, щоб цуценя не тягнув півтораметровим повідком. Як тільки ви виходите з карантину з цуценям на вулиці, вам треба підготувати 5 метрів повідок мінімум. Це треба для адаптування, щоб якщо собака злякалася, вона відбіжала на безпечну відстань. З довгим повідком собака отримує більше запахів, розумової діяльності і швидше втомлюється, і також досвід отримує. Також з цим повідком немає напруження, яке постійно тримає собаку і не дає їй те, що вона хоче. Уявіть собі, невидима сила постійно прижимає вас, коли ви гуляєте на вулиці. Це ж стрес. Перші команди, які ви повинні відпрацьовувати на цілий місяць, це ні і пішли. Команда ні — це основа команди стоп, поруч, чекати. А команда пішли — це основа команди до мене. Тому, якщо ви за місяць це все відпрацюєте, всі інші команди можна вивчити за 5-10 хвилин. За допомогою команди «Ні» ви навчите собаку не підбирати, не вибігати на дорогу, не ставити лапи на дітей, не гавкати, не агресувати. Це є основа виховання. Команда «Пішли» вчиться рухом. Ви повинні рухатись від собаки потрошечку і зазивати її за собою. Пішли, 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 пішли. Ім'я кажучи, і просто команду «пішли». Якщо собака не йде, можете трошечки підтягувати повідочком, але потім знову зупинятися, давати паузу і знову рухатись від собаки, мотивуючи своїм рухом. І всім, хто для цуценят продає півтораметровий повідок, покажіть це відео.